Якраз таки деякі безхребетні істоти якраз мають не кров, а гемолімфу. І якраз таки ця гемолімфа має блакитний колір через мідь. Зараз я буду проводити, так сказати, експеримент, в якому пробірку номер 1, ось цю, з мідний Так, з мідним купоросом буду заливати водою.
Якісну реакцію. Мідним купоросом. Добре,
Із другої пробірки.
Чудово. І, будь ласка, пристав до цієї пробірки ззаду білий папір, щоб всі бачили, що дійсно утворився розчин блакитного відтінка. Трошки струси. Ззаду за пробіркою постав білий папір, щоб було видно. О, чудово, Стас допомагає. І членам комісії, будь ласка, і однокласникам. Чудово. Став ці дві пробірки у штатив.
От приблизно такого кольору має кров, якраз таки безхребетний.
Ну, наприклад, молюски мають блакитну кров. Добре, хто другий з вас? Володь, будь ласка.
У кільчастих червів кровоносна система замкнена. В деяких видів малощетинкових червів в крові є пігмент гемеритрин, тому вона має рожевий відтінок. У пробірці номер 3 знаходиться перманганат калію, а у четвертій вода. Такий колір крові має дощовий черв'як. Ой,
Труси. Труси, будь ласка. Так, дуже добре. І хто з вас третій? Денис?
У окремих багатощетинкових червів кров зеленого кольору, вона містить пігмент хлорофіол.
Трішки голосніше, Денис, не хвилюйся.
Беремо пробірку 5, в ній знаходиться натрій OH, і будемо з пробірки 6 додавати воду.
Натрій OH зливається з універсальним індикатором і мав би бути відтінок зеленого кольору. Денис, на білому фоні, будь ласка, запропонуй. Є. Зелений відтінок утворився. Ще раз покажи, не всі в класі помітили. Ось такого зеленого кольору можуть мати відтінок крові які тварини?
Багатошлунковий черв'як.
Добре. І ще про людей хтось має з вас доповідачів пару слів сказати. Так, добре?
У хребетних тварин та людини одна із рідин внутрішнього середовища – це кров. Вона не лише містить різні хімічні речовини, але й складається з клітин. Особливий дихальний пігмент гемоглобін надає їй червоного відтінку.
Це чудово. Так, ми з вами проговорили.
Італійський лікар Марчелло Мальпігі у крові тільця плаваючі Тіла. Ці тіла він прийняв як жирові кульки, а не клітини. Насправді це були
Еритроцити.
Інші вчені вважали, що це повітряні міхурці. Першим відкривачом лейкоцитів був Вільям Гебсон, але за довгий час ніхто не зацікавився цим відкриттям, тому переворот в дослідженні лейкоцитів зробив вчений Пауль Ерліх з Німеччини. Він знайшов метод
Приблизно 100-120 днів. І третє місце займають тромбоцити.
Кіра, швиденько. Другі в розмірах
Другі в розмірах еритроцити.
Еритроцити. І третє місце за розмірами, найменші в розмірах займають тромбоцити.
Тромбоцити.
Чудово.
3,1 до 5,9 мільйонів.
Добре. Друге місце.
Друге місце посідає тромбоцит. В 1 мілілітрі крові в них від 250 до 400 тисяч.
Чудово. І третє місце.
Третє місце посідає лейкоцит. В 1 мілілітрі крові від 6 до 8 тисяч.